Welcome to Ukraine.
Ну і ось, шановні наші глядачі, шановні підписники, навіщо підписуватись на канал? А саме ось для цього, щоб самими першими бачити новинки, які є в нашій компанії, в нашій локації «МІЙ інструмент». І саме сьогодні ми завітали в нашу локацію, і дуже цікаве буде сьогодні перше відео, надалі буде ще про ось цей пристрій. Це новинка. Це, як ви бачите, паралельний бокс. Ті, хто з вас вже мають генератори, придбали собі генератори взимку, вони їх використовували, набрались досвіду, ми також набрались досвіду, і тепер кожен з них майже хоче собі збільшити потужність. А як це зробити? У мене є один генератор, як мені збільшити потужність? Це треба цей продати, другий купити? Ні. Ось вихід, це ось такий паралельний бокс. Але він застосовується лише з генераторами інверторного типу. Є інформація, що він застосовується тільки з генераторами одного типу. Ми це все перевіримо в наступному огляді, це все буде. А саме зараз я хочу показати і познайомити вас з тим, як це все під'єднується і як це все виглядає. Як ви бачите, генератор WEIMA має ось такі паралельні виходи. Червоний, чорний написано паралельний Operation Outlets, тобто паралельне з'єднання, паралельний вихід. І надалі я хочу показати на генераторі weima 2300 IS теж саме. І коли ми отримали ось цей бокс, як ви бачите, з нього виходять ось такі два жгути проводів, в яких йдуть також червоний, чорний і жовтий – це земля. Надалі я поставлю ось так. Ну і хочу вам трохи показати, як це все виглядає. Все досить легко. Чорний і земля. І так само в другий генератор ми ставимо червоний, чорний і земля. І надалі ми маємо можливість сумувати потужність двох генераторів. І саме з цього боксу буде вихід вже потужності, яка сумується. Тобто, якщо тут 4 і 2 і 3, повинно бути десь 6,3 кВт. Якщо дві ми поставимо четвірки, то отримаємо 8 кВт. Ну а на боксі ви бачите, є ось така силова розетка 32 А і побутова розеточка звичайна. Є ось такі вимикачі, ну і ось така земля. Шановні, це новиночка, вона є, але всім буде ще цікаво подивитись, як Звісно, з неї можна взяти цю потужність. Тому обов'язково підпишіться, обов'язково, обов'язково прокоментуйте, обов'язково завітайте в локацію «МІЙ інструмент» і обов'язково не забувайте, що у нас є послуга довіра. Тобто, якщо ви онлайн побачили нашу компанію, ви можете отримати знижечку, отримати додаткові бонуси на бонусну картку і замовити послугу довіра. Ми все знімемо, перевіримо, покажемо, заправимо. Ви лише тільки користуйтесь. Дякую, що з нами, дякую, що обираєте наш сервіс. Все буде Україна і бережіть себе. Дякую, що ви з нами.
Україна.